Щорічно Менський зоопарк відвідує до п'ятдесяти тисяч людей. Колекція тварин налічує дев'ятсот особин понад ста шістдесяти видів, серед яких є і занесені до Червоної книги України та Міжнародної червоної книги. Збереження та розвиток зоопарку – одна з ключових потреб області. Друга сесія обласної ради сьомого скликання ухвалила програму оновлення та розвитку Менського зоопарку на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Для реалізації програми передбачено спрямувати більше двадцяти восьми мільйонів гривень. З них майже двадцять п'ять мільйонів – це кошти обласного бюджету. За час дії програми розвитку зоопарку на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки у закладі, зокрема, вдалося побудувати нові автогаражі та склади для кормів, а також будинок для бізонів.
Уже в цьому році ввели в експлуатацію автогаражі із складами для кормів. Також раніше, у дві тисячі тринадцятому році, було введено павільйон для екзотичних тварин, де у нас зараз живуть капібари, розове, рожеве фламінго.
Нова програма на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки спрямована на вирішення питань, пов'язаних з економією енергоносіїв. Задля збереження і відновлення колекції тварин мають створити такі умови, які будуть відповідати нормам Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. За наступні п'ять років передбачається проведення капітальних ремонтів тераріуму, сараю копитного відділу, будинків для яка та поні, будівлі зимовий сад, побутової будівлі з вольєрами для леопардів та пум, будівлі приматів та водоплавної птиці, а також водоплавного загону. Будуватимуть і другий будиночок для бізонів.
Так як у нас бізони е, збільшуються поголів'я, то я скажу, що в новій програмі теж передбачається ще один будинок.
Серед нагальних потреб – утеплення приміщень, оскільки більшість тварин зоопарку теплолюбиві, до того ж це вирішить питання економії енергоресурсів.
Передбачається програмою утеплення приміщень, це відділу приматів, тераріума, а також будівлі зимовий сад, а також приміщення для леопардів і пум, так як леопарди теж теплолюбиві тварини, з метою економії електроенергії та природного газу.
Модернізацію системи опалення зоопарку почали вже в цьому році. Аби було ще тепліше, замінять вікна.
В приміщенні приматів будується нова топочна і буде встановлений твердопаливний котел, щоб витіснити частину природного газу. Всі вікна будемо міняти в приміщеннях на металопластикові двохкамерні.
Також нова програма розвитку Менського зоопарку на наступні п'ять років передбачає проведення робіт з благоустрою території, розширення та перепланування експозиційної зони.